Велику ревізію у військкоматах заходилися проводити після гучного скандалу з одеським військкомом Євгеном Борисовим, який загримів після того, як журналісти показали майно його родини – розкішну віллу на іспанському узбережжі та лакшері автопарк. Великі статки дружини та мами військкома у понад 4,5 мільйони євро призвели до втрати посади Євгеном Борисовим. Президент наказав звільнити керівника центру комплектування, а його колег з інших областей перевірити.
Так як в інфопросторі дуже багато негатива про діяльність територіального центру комплектування. Тому робоча група створена, включає вона силовий блок, це НАЗК, ДБР, СБУ і Національна поліція, яка буде перевіряти по своїм питанням від моніторингу способу життя керівництва ТЦК до порушення чинного законодавства. Крім того, створена група від Збройних сил, яка буде аналізувати виконання завдань.
Як живуть військкоми та їхні заступники, перевірять представники Національного агентства з питань запобігання корупції. Тобто вони шукатимуть заховані у родичів дорогі іномарки службовців чи вілли за кордоном, якщо такі є.
Якщо спрощено, то це відповідність видатків доходам, які можуть бути офіційно підтверджені. Наша роль, власне, буде полягати в проведенні моніторингу способу життя. Ми отримали від Міністерства оборони оновлені дані стосовно всіх воєнкомів і їх заступників. І зараз ми от щойно розпочали моніторинг способу життя по 60, ну, приблизно 60 осіб. Тобто це воєнкоми і їхні заступники по всіх регіонах.
А от чи добросовісно виконує керівництво центрів комплектування своє завдання, перевірить команда військових.
Із 203 військових комісарів, не військових комісарів, <laughs> голів ТЦК, які є, тільки за цей рік 25 вже замінено. Збройні сили будуть перевіряти, як працює цей комісаріат, як він виконує задачу і які є скарги до роботи цього комісаріату.
А питань до роботи військкоматів може бути чимало. Про недобросовісних військкомів із поліцейських зведень дізнаємося чи не щотижня. То взяв хабар за ухиляння від мобілізації, то відправляв призовників за кордон. У Центрі протидії корупції кажуть, велика війна стала золотим часом для недобросовісних військкомів.
В силу війни і в силу того, що постійно відбувається, роздаються громадянам повістки, і, ну, тобто ця посада в сфері серйозних корупційних ризиків. На сьогодні є дуже багато скарг на воєнкомів в різних регіонах нашої країни. Стало зрозуміло, що війна надовго, коли росіяни відійшли від Києва і, власне, почали надходити масово такі скарги щодо корупції у воєнкоматах. Фактично, службовці ті чи інші дають сигнал, що якщо ти щось хочеш, якесь рішення, то, власне, за нього потрібно заплатити.
До ревізії приєднаються представники СБУ та Нацполіції. В об'єктивність ТСК у громадській раді при НАЗК не надто вірять. Мовляв, шукати недобросовісних військкомів можна було б і без створення спецкомісії. І робити це треба було давно.
Там Міноборони, наприклад, посилити перевірки виписки, там мобілізації чи причин не бути мобілізованих військовослужбовцям. І, відповідно, третє – це перевірка майна і чиновників рівня, яку обіймав Євген Борисов. І якщо, зокрема, перевірка статків і доходів керівників центрів комплектування підтвердить, що за останні роки статки дуже сильно виросли без наявних джерел доходів, це насправді елементи корупції.
Перевірка у центрах комплектування вже стартувала. Керівник комісії, заступник міністра оборони Олександр Павлюк називає рекордні терміни на ревізію – 1 місяць.
В цьому напрямку головне в цій роботі
Натомість у НАЗК за прогнози не беруться.
не порушити мобілізацію.
Якби у нас був відновлений обов'язок подавати електронні декларації, який, на жаль, був призупинений перші тижні повномасштабного вторгнення більше року тому, ми набагато ефективніше і набагато швидше могли би знайти факти незаконного збагачення, якщо вони є. Через те, що немає електронного декларування, відкрилась величезна можливість для корупції.
Військових, які воюють, треба звільняти від обов'язку подавати декларації, але якраз військових, тилових комісарів військових, які займаються такими матеріально-сушними справами і сидять, власне, в військових частинах, тобто їх якраз треба перевіряти і треба змушувати подавати електронну декларацію.
І перевіряти представників військкоматів треба не разово, а систематично, кажуть у Центрі протидії корупції. А про діяльність чи статки недобросовісних військкомів чи про свавілля у військкоматах повідомити може кожен через гарячу лінію, електронну скриньку комісії або чат-бот у Телеграмі. Марта Шикула, Микола Довгий, 5 канал.